Давайте розпочнемо зі збору. Очевидно, пане Дмитре, бачу QR-код. Це означає, що продовжуємо збирати гроші і закривати потреби. Які вони є у вас на Донеччині, там, де війна страшна просто?
Ну, зараз, перш за все, ми збираємо на системи РЕБа, тому що їх багато не буває. Противник постійно вдосконалює свої літальні апарати, от, і нам доводиться йти в ногу із часом, але, на жаль, зараз ми йдемо не з часом, а наздоганяємо противника, тому що, на жаль, вони нас в даному питанні опережають, тому ми збираємо на реби.
А в них ребів купа, так?
В них ребів більш чим достатньо. На жаль, Росія є одним із провідних спеціалістів в цьому питанні, тому ми відстаємо трішки.
Закликаю ж і глядачів наших також долучитися, звісно, до цього збору. Якщо не встигнете заскрінити і перейти по цьому QR-коду, обов'язково зайдіть у соцмережі і пана Дмитра, і загалом бригади «Рубіж», я думаю, точно там всі реквізити знайдете, долучіться і давайте швиденько закриємо цей збір, бо точно будемо потім з паном Дмитром оголошувати про новий. Війна не закінчується, на жаль, і роботи ще багато, ворога багато. Розкажіть про ситуацію на Донеччині, пане Дмитре, що в зоні вашої відповідальності, яке засилля ворога, як горить їхня техніка. Дайте більше інформації.
Ну, техніка горить, але, на жаль, ситуація дуже складна. Противник тисне, противник розуміє, що в нього зараз є там відносна перевага в їхньому штурмовому м'ясі. Перевага заключається в тому, що їхній особовий склад – це просто тупо штурмове м'ясо, яке в них вибору немає, просто йти вперед. І в них їх в достатній кількості, вони цим користуються. І тому вони от пруть і пруть. Так як от в нас, наприклад, там зараз уже в країні там починають, да, там знову от мобілізація, там ховаються, от зараз дуже багато гучних скандалів там з МСЕКами, виявляється, у нас дуже велика кількість фейкових там інвалідів, тобто це люди, які свідомо відкосили від мобілізації. От вражки так не виходить, у них там коси, хроми, все, давай, там країна кличе, іди захищать, там немає різниці, там твоя країна, ну, територія твоєї країни, де ти воюєш, не твоєї країни. Батьківщина покликала, йди. І вони йдуть, тупо йдуть. От, тому ситуація тому і складна, що противник тупий, але відданий своїй справі, і вони тиснуть.
У нас критична ситуація з людьми.
На жаль, так. Як не важко це визнавати, але ситуація зараз критична і складна, тому що, ну, безпосередньо, я не знаю, як там у Збройних силах України, вони там комплектуються за рахунок ТЦК СП, але Національна гвардія України, ми комплектуємося за рахунок добровольців. Але, на жаль, добровольців зараз уже не так багато. А хлопці поранені, вони не так швидко стають до строю, як би цього хотілося.
Чому?
І так, на жаль, є і поранені, от, є і загиблі, і це варто розуміти, тому що це війна. І як би ми цього не хотіли, але це втрати, і їх потрібно поповнити, але добровольці вже закінчились.
Ясно, що ті, що пішли найперші, вони закінчились. А чому немає мотивації у нових? От ви собі як це сприймаєте?
<clears throat> Ну,
Я знаю, як би ви це сприймали, але так не кажіть прямо, але все одно які є ключові причини.
чесно, мотивація. Ну, що вам сказати про мотивацію? Я воюю з 2014 року, я воюю за свою країну. Чому ці молодики і, можливо, не зовсім молодики не розуміють, що окрім них їхню країну ніхто не захистить, не прийде там якийсь американець, китаєць, британець, німець, от, в великій кількості захищати чужу країну, вони цього не розуміють. Так, але поряд з тим у нас є достатня кількість іноземних добровольців, які захищають пліч-о-пліч нашу неньку Україну, нашу неньку, не свою державу, а нашу. А українці ховаються. Ну, вам має бути соромно за те, що за вас воюють громадяни іншої країни.
Очікувала, що ви скажете саме так. Пане Дмитре, я ось про що хочу запитати, щоб десь нас від цієї теми відвести, про ситуацію на полі бою. Коли говорити про Донеччину, військові доєднуються з різних напрямків, там окремо з Курахівського, окремо із Селидового, з Часового Яру. І на кожному із напрямків різна ситуація по застосуванню ворогом важкої бронетехніки. Тобто десь він свою піхоту прикриває великою кількістю колон, а десь взагалі ні, робить ставку виключно на піхоту. У зоні вашої відповідальності це як? І от, власне, що відбувається з важкою технікою? Це залежить від пріоритетності напрямку, в першу чергу?
Звичайно. Противник, на щастя, уже не має такій кількості бронетехніки по всій лінії бойового зіткнення. От, і саме на конкретних акцентованих ділянках він туди концентрує бронетехніку, там танки, БТР, БМП, БМПТ навіть є ще там, їх небагато, але вони ще десь там проскакують.
От, на нашому ж напрямку противник є ділянки, де він застосовує бронетехніку, хоча не так часто, але застосовує. Хоча в переважній більшості це там невеликі там колони, там одна, дві, три машини максимум. От відносно там місяць назад там було до 6 машин разом з танками, але вони були знищені або пошкоджені. От після цього противник знову перейшов до штурмів піхотою. Тобто вони бачать, що є можливість, вони пробують, отримують по зубам і знову переходять до старої доброї тактики штурмового м'яса. Тому що м'яса багато, техніки мало. Ну, це логічно. Баби ще народять, от як у них там казали і кажуть досі, тому якби арифметика проста.
Ну, але в них є авіація.
Так, авіація в них є. І поки наші партнери мнуть те, що не треба мнути, от вона в них буде.
Фактично тактика знищити під нуль, зайти, закріпитися, де можливо закріпитися, ну або ж обійти по флангах. Так воно працює на Донеччині.
На жаль, так. От противник спочатку знищує наші позиції, потім заходить група закрепа, як вони їх називають. Ця група закрепа – це такі, ну, певно, вони там або шахтери, або там спеціальна група, яка там колись могили на кладбищі копала, от, бо вони ну прям дуже швидко окопуються.
Добре, да?
Ну прям дуже швидко. Вони швидко окопуються, підготовлюють позиції і вже потім заходить нова штурмова група, яка готується до нового штурму.
Що це сьогодні за армія на Донеччині воює? Тому що, ну, прийнято говорити, що ми найкращу еліту їхню вже сточили, але ясно, що люди прибувають нові й нові. Наскільки вони вмілі?
Знаєте, є по-різному. Є зеки, є просто заробітчани. От, ну, контрачів, ну, вже не так багато. От, таких от саме тих, що там добре навчені, але вони є. І от саме от таких от навчених, мотивованих, вони відправляють на найбільш такі важливі участки. От, або може бути навіть і так, що в кожній бригаді є такий спецпідрозділ, який виконує особливі завдання.
Я вам дуже дякую, пане Дмитре, що ви долучаєтесь до нас, знаходите час за те, що робите окремо. Вам спасибі. Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Нацгвардії України, був нашим гостем. Дякую вам.
До побачення.